У Вінницькому художньому музеї відбулась виставка картин. На заході представлено понад 100 олійних полотен автора. Художник Юрій Кафарський створив ці картини за період з 2003 по 2023 роки. Подільський край, давні українські міста, вікові пам'ятки історії, фортеці та краєвиди – все це зображено на полотнах, які 60-річний автор передав художньому музею. Виставка знайомить з творчістю відомого сучасного живописця і відтворює творчий шлях митця.
Створені пейзажі з різних куточків України. Є місця знакові, культові, історичні, різнохарактерні роботи. Ну, це в основному природа нашого краю. І в тому числі краєвиди Подільського нашого теж регіону, безпосередньо району і міста Могилева-Подільського. З музеєм дуже давня співпраця. У мене вже частина робіт передавалася раніше моїх. І зараз я доповнюю колекцію вже до свого логічного якогось, ну, я не хочу сказати завершення, тому що співпраця продовжується. І я думаю, що ці роботи знайдуть свій відгук у глядачів, тому що робота повинна бути представлена для того, щоб її сприймав глядач, щоб він чомусь, може, і навчився, і чимось, може, захопився, щоб воно склало для нього враження і щоб воно принесло користь.